Доброго дня, шановні відеоблогослухачі. Мене звати Олекса Руденко, я є художником і шанувальником історії. І саме тому ми з вами бачимося зараз на тлі цього величного антуражу. Я наразі знаходжуся в місті Кам'янці-Подільському. Це одна з перлин України, перлин і туристичних, і історичних. І приводом для мого звернення чи інформації до вас є моя закоханість в історію і бажання донести до вас, можливо, те, чого ви не знаєте. Ми зараз перебуваємо зараз у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року, і через пару днів на нас очікує велике свято – День українського козацтва та православне свято Святої Покрови. Традиційно в нашому народі наші предки святкували це свято саме як День святого покровительства нашій Збройній силі. Тому що козацтво як феномен озброєного народу притаманне саме нашій нації. Вона не унікальна, і я не підтримую тих людей, які намагаються нав'язати всім думку, що українці є якимись аж занадто особливими, що українська історія є аж занадто трагічною, а козаки є унікумами, аналогів яких не було на цьому світі. Але оскільки ми українці, ми маємо пишатися тим, що мали в своїй історії. І феномен козаччини, феномен озброєного вільного чоловіка, який змагається за свої права, наразі дуже характерний для нас. Зрештою, Україна зараз відроджує свій козацький дух. Нам нав'язали війну, і як колись наші предки, ми беремо до рук зброю і йдемо відстоювати свою честь, гідність, територіальну цілісність своїх земель і, зрештою, саме право існування на цій землі в якості українців. Тому я хотів би дуже побіжно, як не фаховий історик, а як просто художник, познайомити вас, можливо, з тими речами, яких ви не знали або не фіксували на цьому свою увагу. Отже, феномен козаччини, який розпочинається приблизно в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, нерозривно пов'язаний з тим же часом, коли формується власне українська нація. Вірніше, український народ як е, цілість е, того слов'янського населення, яке е, населяє, як автохтонне населення, е, всі терени нинішньої України. Е, це дуже складний процес, але феномен козаччини пронизує всі пори нашого е, життя, власне, того, що можна сказати, шкірою нашого цілісного суспільного тіла. Цікаво, що перша назва «козак» має тюркське походження. І знов-таки пов'язана з тими поняттями, що це вільна, озброєна і небезпечна людина. Мова йде про населення тих теренів, які прийнято вважати кордоном між європейським осідлим заходом і буремним кочовим сходом. Тому першими козаками ще в п'ятнадцятому столітті були, власне, тюрки. Якщо ми почитаємо переліки перших козацьких реєстрів, які вели старости литовські чи польські на українських теренах, ми побачимо там зовсім не українські імена. Це суцільні сулеймани, корчаки і тому подібні. Власне, скоріше за все, це тюрки, татари чи споріднені з ними народи. І головна риса цих е, сміливих, небезпечних людей – це абсолютна свобода, абсолютна відданість власній зброї і готовність служити тому, хто е, профінансує дуже важку службу прикордонну на межі Сходу і Заходу, хто буде боронити шляхи пересування, дороги, морські, верніше, річ, річкові переходи і тому подібне. Вже згодом, в період формування справжніх структур козацтва в шістнадцятому столітті, превалюючим елементом козаччини, звичайно, є руська, тобто українська народність. Ми читаємо перші козацькі реєстри і бачимо там імена наших могутніх предків, цих відчайдушних воїнів, які боронили не стільки державні інтереси, оскільки вони ще слабко собі усвідомлювали, що таке державний інтерес, а боронили своє право на існування, право на здобич, право на полювання і свої права людей на цій землі. Оформлення козацьких структур, звичайно, ми пов'язуємо з шістнадцятим століттям і формуванням унікальної оборонної людності, такої, як є запорізьке козацтво. Біля витоків запорозького козацтва стоїть багато постатей і такі шляхтичі, як Претвич, як староста Черкаський, як знаменитий Байда Вишневецький. Наші люди зараз, читаючи історичні трактати чи вивчаючи історію просто в середній школі, навіть не усвідомлюють, що ці люди – це фактично унікальні за небезпечністю і е, дієвою силою особи. Той же Вишневецький Байда, це його прізвисько, належить до князівського роду з династії Гедиміновичів. Він, сформувавши на Хортиці, на порогах Дніпровських, першу Запорозьку Січ, Ходить походами на ворогів християнської людності України, турків і татар, потрапляє до полону під час невдалого спроби штурму Стамбулу і після жахливих тортур і розстрілу стрілами, підвішування на гак, проголошуючи прокляття на адресу турецького султану, закінчує своє життя як герой і мученик. Саме Байда Вишневецький є першою цеглиною в формуванні того величезного муру, споруди легенди українського козацтва. Звичайно ж, це легенда і, можливо, е- така досить е- ну, перебільшено позитивна, оскільки зрозуміло, що буремний час, шістнадцяте століття, сорокові, п'ятдесяті роки – це період суцільних воєн, і навряд чи там були люди, які відзначалися якоюсь особливою духовністю, моральністю і тим чимось подібним. Але непереборне бажання, пасіонарність цих героїв, їх здатність на вчинок, на подвиг робила їх такими, що виокремлювала їх з загальної маси людності того часу. Далі ми можемо сказати про те, що е, вже в ті часи формується не тільки легенда про козаків, а й певне уявлення про структуру такої специфічної людності, як Запорозьке козацьке військо. Є легенда про те, що ще за Київської Русі так звані уходники, так звані дніпровські люди формувалися в строкаті загони, які водночас і обробляли землю, і виловлювали рибу, і займалися мисливством, і, і при цьому боронили зі зброєю в руках свою землю від нападів, в першу чергу, кочових народів, кримських татар, зокрема, і тому подібне. Можливо, це і так, але загальну організацію козакам дає все-таки уряд Великого князівського Литовського, тої державної формації, яка наразі не входить до переліку е, тих державних утворень на теренах України, які наші сучасники сприймають як свою державу. А насправді це була наша держава. Домонгольський період роздробленості феодальної Київської Русі, монголо-татарська навала, жахливі її наслідки і подолання цих наслідків, формування нових династій, які приходять на зміну київським князям, як відомий славетний український історик Михайло Сергійович Грушевський назвав їх князі Литовської династії, тобто це литовці, які прийшли на київський стіл. Вони, власне кажучи, є не стільки руйнівниками традицій Київської Русі, скільки нащадками її. Литовці, які приходили на українські землі, вони відчували величезну прірву духовного і культурного розвитку своїх народів. Адже далека маленька народність на півночі східноєвропейської частини європейського континенту не могли претендувати ні на високий розвиток культури, мистецтв, духовності, релігійної культури, військового мистецтва. І вони, опанувавши київський стіл, який залишився вільний від князів Київської династії, вони привносять туди лише одне – власну пасіонарність та готовність успадкувати велич Київської Русі, яку не доруйнували монголи з татарами. Тому нашими князями, нашими керівниками стають князі Литовської династії, такі як Гедимін, великий князь Литовський і Київський, і його нащадки. Відповідно, ми повинні розуміти, що нова політична, географічна формація Велике князівство Литовське є нашою спільною історією з нашими братами-білорусами, литовцями та іншими народами Центральної та Східної Європи. І ми повинні усвідомлювати, що саме в надрах Великого князівства Литовського зароджуються початки козацького руху, початки формування козацьких ватаг, які боронять і власну гідність, і власні статки, і власне майно, і по великій мірі боронять ту Україну, яку ми зараз з вами маємо. Хоча, звичайно, тоді не було жодної назви такої, як Україна, були руські землі, була Русь, і це була самоназва нашого народу. Те, як ми втратили цю назву, чи у нас її відібрали, це вже питання інших наших програм і передач. Отже, козацька вольниця показує своє обличчя всьому цивілізованому і нецивілізованому світові. В шістнадцятому столітті наші козаки, тобто перші вільні загони оборонців східного кордону лісостепу або заходу і сходу, осідлої Європи проти кочової Азії, вони покажуть свою несамовитість у боротьбі, свою самовідданість власним ідеям, ідеям своєї згуртованості і власному звичаєвому праву. Формуються певні звичаї козаків, які, як це не дивно, до сих пір простежуються в нашому народі. Здатність до самоорганізації, здатність обирати собі лідерів, тотальна відповідальність верхів перед низами і низів перед верхами, певні риси анархічні і водночас організовані – це все характерні суперечливі риси українського козацтва. Власне кажучи, решта е, соціальних станів українського суспільства, е, вони знаходяться вже в певній залежності від позиції козаків. Треба зрозуміти, що козацтво на певному етапі ще не формується як окремий соціальний стан, а на рівні середини шістнадцятого століття є певним промислом.
Під козакуванням розуміється виїзд на небезпечний кордон з так званим диким полем, тобто тими теренами, які можна зараз простежити аж від нинішньої східної Київщини аж до степів Донеччини. Виїзд туди, формування певних е, ватаг з ієрархічною специфічною структурою внутрішнього управління і боротьба проти всіх зайд, які намагаються грабувати терени, заселені слов'янським населенням, брати ясир, тобто полон, і торгувати на невільничих ринках і тому подібне. При цьому треба зрозуміти, що всі ці козацькі вправи знаходяться у правовому полі двох споріднених між собою ще від часів Кревської унії народів і держав Великого князівства Литовського і Корони Польської, тобто польської держави. Ці два народи, ці два державних утворення постійно зближують свої правові системи, постійно зближують свої інтереси в боротьбі проти спільних ворогів. Тим більше, що на рівні п'ятнадцятого століття у Великого князівського, князівства Литовського вимальовується ще один найнебезпечніший ворог – це Московська держава. Обидві ці великі формації, великі державні політичні утворення, такі як Московська держава московських царів, князів, вірніше, а потім царів, і Велике князівство Литовське – це ті формації, які змагаються за спадок Київської Русі. До речі, цей процес не завершено і досі. Таким чином, існує протистояння Москва-Вільно і частково Краків, а згодом Варшава, оскільки польський народ і польська держава знаходяться в тісній сув'язі, в союзі з Великим князівством Литовським. І, звичайно, ще одна вісь протистояння – це величезна імперія на сході, це Отоманська порта, це Туреччина і її васал Кримський ханат. Відповідно, козаччина виникає на стику цих протиріч, цих військових конфліктів, і козацтво стає тою силою, яка з одного боку боронить місцеве руське слов'янське населення центральної частини України, з другої сторони бере участь у постійних війнах Великого князівства Литовського і частково Корони Польської проти своїх небезпечних сусідів Московської держави і Туреччини з її васалом е, Кримом.
І таким чином козацтво виникає спочатку як військова сила, але через універсальність моделі воно швидко перетворюється на соціальний стан, а потім стає провідним станом України. Рубіжним є створення Речі Посполитої. Треба сказати, що зближення між Великим князівством Литовським і Короною Польською намітилося дуже здавна. Вже в битві при Грюнвальді тисяча чотириста десятого року їхні війська б'ються разом проти спільного ворога Тевтонського ордену. І нарешті в Любліні тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року відбувається історична подія. Створюється нова держава. І якраз формування цієї нової держави, Речі Посполитої обоїх народів, пов'язано з тим довготривалим конфліктом, яке потім, який потім приведе до її розвалу. Ця назва, вдумайтесь, Річ Посполита двох народів. Хоча на теренах Речі Посполитої проживає три народи, і один з них – це нащадки Київської Русі, це русини-українці, яких було забуто як в назві держави, так і в політичному устрої держави. Попервах, після підписання Люблінських угод тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, це не відчувається, оскільки в ейфоричному єднанні всі розуміють, що вони сформували нову єдність, а українські землі при цьому потрапляють під владу вже не Великого князівства Литовського, а корони польської. Треба сказати, що до влади в Речі Посполитій приходить король-реформатор, король-воїн, король-авантюрист Стефан Баторій. Саме з постаттю Стефана Баторія ми пов'язуємо формування структур українського реєстрового козацтва, тобто визнаного владою військового формування особливого національного і з певними специфічними національними рисами. тисяча п'ятсот сімдесят другого року формується з наказу Стефана Баторія загін, перший загін українських дніпровських так званих козаків. Це невеликий загін з трьохсот чоловік, які були вперше прийняті на службу Річчю Посполитою з метою несення прикордонної, вартової і охоронної служби пограниччя Речі Посполитої з небезпечними східними сусідами. Було дано організацію, причому дуже цікаво, оскільки Стефан Баторій, він не був поляком, він був трансильванським князем. З нинішньої точки зору, якби йому сьогодні давали паспорт, скоріше за все, він був би угорцем. Цікаво так само, що формування першого загону дніпровських козаків він довірив своєму секретареві Янчі Бегеру, який був сто відсотків угорцем, і тому перші козацькі формації формувалися за угорським зразком. Саме тому, коли ми бачимо найранніше зображення козацьких печаток, взагалі зображення козаків, ми бачимо е, козаків у гайдуцьких магерках, тобто таких специфічних е, повстяних шапочках, з відповідним озброєнням. А коли ми читаємо структури формування козацьких підрозділів, ми бачимо явно, що це зразок угорської піхотної формації. Тим не менше, козаки одразу виявляють свій характер. Ми читаємо перші реєстри козаків, де вже бачимо представників всіх теренів України, окрім Наддніпрянської України, там присутні представники як Заходу України, так і в нинішньому розумінні росіяни, білорусі і тому подібні народи. Але переважна кількість цих людей, перших козацьких реєстрів, звичайно, це наддніпрянські українці. І це треба брати до уваги, розуміючи, який характер отримує, власне кажучи, те саме реєстрове козацтво, яке і є основою подальшого розвитку козацького стану. Не забуваємо і про те, що Запоріжжя залишалося таким собі окремим бастіоном. Формування Запоріжжя як феномену, як специфічної форми організації, яку той же Карл Маркс і Фридріх Енгельс вважали окремим ледь не черничим орденом. Але ми можемо сказати, що шляхи реєстрового козацтва, тобто того козацтва, яке було прийнято на службу державою з певною оплатою і з певними вимогами щодо дисципліни і організації, воно постійно входило в певну суперечність з вольницею того козацького люду, який мешкав і воював за порогами, тобто запорозького козацтва. Саме з сімдесятих років шістнадцятого століття веде свою історію саме реєстрове козацьке військо. І е, більшість того, що ми знаємо про козаків, пов'язане з реєстровим військом, а не з запорожцями. Бо запорожці залишалися окремою закритою кастою. Зокрема, згідно з науковим визначенням, запорожець – це особисто вільна, озброєна людина. Тоді як реєстровець – це все-таки різновид збройних сил певної історичної формації, певної історичної держави. Але і запорожці, і реєстрові козаки мали спільне коріння, спільне походження, і, звичайно ж, їхнім головним святом завжди і повсякчас з кінця шістнадцятого століття був День Святої Покрови. Це надзвичайно важливо для нашого усвідомлення того, що оскільки ми зараз постійно підкреслюємо свій козацький дух, свій козацький родовід, своє походження від козацтва, навіть е, ті люди, які не мають прямих е, предків е, козацького стану. І тому надзвичайно важливо, що наразі винесено пропозиція вважати Днем Збройних сил України День українського козацтва, тобто свято Святої Покрови, яке припадає на чотирнадцяте жовтня кожного року.
Я особисто і всі симпатики цього вважаємо за доцільне висловити підтримку такому рішенню і сказати, що козацького роду нема переводу, і якщо наше свято чотирнадцяте жовтня, так з нами буде і козацька сила, і козацький дух, і е, спадкоємність від славетних козацьких гетьманів, полковників, рядових хоробрих козаків, а значить, з нами буде і перемога. На цьому ми завершуємо першу передачу нашого циклу і запрошуємо вас на продовження. Дякую вам за увагу.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.